Погода в Україні на двадцять восьме липня дві тисячі двадцять третього року. У яких областях пройдуть дощі? двадцять восьмого липня в Україні переважатиме сонячна та спекотна погода, але місцями все ж таки очікуються опади. двадцять восьмого липня у четвер в країні втримається суха та малохмарна погода, а короткочасні дощі з грозами завітають у більшість центральних та північно-східних областей, а також на Одещину. Відповідно до даних Укргідрометцентру, середня температура вдень складе до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти дев'яти градусів. Найспекотніше буде у Закарпатській, Дніпропетровській та південних областях до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти трьох градусів. А найсвіжіше у Карпатах до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів. У Києві ж двадцять восьмого липня очікується суха погода з температурою плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. Температура повітря по українських містах. Ужгород – плюс тридцять, плюс тридцять два. Львів – плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Чернівці – плюс двадцять вісім, плюс тридцять. Івано-Франківськ – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Тернопіль – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Рівне – плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Луцьк – плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Вінниця – плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Хмельницький – плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Житомир – плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Чернігів – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Черкаси – плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Кропивницький – плюс двадцять вісім, плюс тридцять. Миколаїв – плюс тридцять, плюс тридцять два. Одеса – плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один. Херсон – плюс тридцять, плюс тридцять два. Сімферополь – плюс двадцять вісім, плюс тридцять. Полтава – плюс двадцять дев'ять. Суми – плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Харків – плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Дніпро – плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один. Запоріжжя – плюс тридцять, плюс тридцять два. Донецьк – плюс двадцять вісім, плюс тридцять. Луганськ – плюс двадцять вісім, плюс тридцять. Друзі, щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Друзі, щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте і ставте вподобайки цьому відео і іншим, які подивитесь на нашому каналі. Бажаємо вам гарного дня, мирного неба, здоров'я вам і вашим рідним.